Левченко.
Вітаннячко, друзі, вітаннячко.
Що ви там скупляєтесь вже на Новий рік, чи ви ходите по магазинах, що з переглядів від вас малувато, ми дивимося, може, зі світлом у вас проблеми, так само, як у нас, ну поки воно у нас є, ми зустрілися попити кави, <laughs> поговорити за роботою, вирішили і з вами поспілкуватися на тему того, як пройшов 25-й рік, що було хорошого, що було поганого. До речі, можете задавати нам свої питання в коментарях. Ви знаєте, що ми консультуємо онлайн з питань розлучень, розподілу майна, встановлення батьківства, ДНК, аліменти. Господи, що там, спадщина, <laughs> нерухомість.
Нерухомість, спадщина, все, що у вас взагалі в родинах відбувається, все до нас.
Так, можете писати свої питання в коментарях, ми будемо на них відповідати, як завжди, якщо ви пам'ятаєте, тому що у нас, звісно, зменшилася кількість стрімів через те, що, ну, неможливо їх проводити. Зараз, поки ми зустрілися, поки світло, телефони заряджені, так можемо ще <clears throat> трішечки поговорити. Да? Так темніє рано і досить складно нормально себе зняти, якщо немає лампи.
Або розряджені всі батареї, тому що в нас кіловатні батареї, але й вони трошечки під впливом того, що багато працюємо, вони теж сідають дуже швидко, на жаль.
Стосовно 2025 року, от у нас він був, до речі, пишіть, як у вас він минув, яким він вам здавався. Ну, звісно, зрозуміло, що війна, але яким він вам здавався в плані там вашого особистого розвитку або особистого життя. Всередині вашого життя він був яким. Звісно, я вже сказала, що війна нам все портить, але є і все одно ж якісь досягнення, є якісь розочарування, не пов'язані так з війною. От у нас, наприклад, дуже багато досвіду з'явилося в різних справах. І у нас є навіть певні справи, які ми виграли і були дуже задоволені, тому що ми їх вели кілька років. І ось було, да, кілька з них закінчилося. А от вчора я хотіла завершити справу про встановлення батьківства зниклого безвісті військовослужбовця, але, на жаль, мені це не вдалося, тому що в суді не було світла, я взагалі з ними ніяк не змогла зв'язатися, не те, що вийти в засідання онлайн. Так, до речі, не привіта, не ответа звідти не прилетіло.
Не відписала нічого.
Ні, там навіть телефон, ваш абонент поза зоною досяжності. Хоча телефон міський був.
Ну, бачите, як у нас, от ви питаєте, чого іноді справи затягуються, в чому проблема, всі беруть участь, вчасно підключаються і тому подібне, очікують, а ніхто не просуває справу. Насправді, друзі, дуже багато зараз проблем зі світлом і у судах, тому що більшість судів, на жаль, досі не мають генераторів. А без генераторів, відповідно, запис судового засідання неможливий, а по діючим правилам діловодству судів, то обов'язково треба, щоб здійснювався запис Аудіо, бажано ще відео, для того, щоб було підтвердження, хто був, що хто коли казав, тому що зараз ведуться протоколи засідань більш прискіпливо, прямо чотенько, для того, щоб вже, як то кажуть, комар носа не підточив, якщо буде апеляція, тобто буде оскарження.
Слухай, а скільки ми з тобою справ понапроводили приблизно цього року?
А за цей рік я от рахувала, у нас архів майже 500, 497 справ, якщо бути точним.
Ти рахувала? Там така у нас табличка полотенце. Дуже багато у нас з'явилося нового досвіду з позбавлення батьківських прав. Дуже багато справ цього напрямку вели в цьому році. І різні у нас були ці позбавлення абсолютно по різних містах України. І жінок було позбавлення батьківських прав, і чоловіків. І я вам скажу, що чоловіки у нас виграні всі. Жінка у нас одна не виграна, тому що судді вирішили, що її позбавляти батьківських прав і в апеляції не потрібно, хоча вона і зловживає, не з'являється до дітей. І, до речі, це для мене це була така справа, в якій я відступила від свого погляду, що у нас суди.
Рівнозначно відносяться до чоловіків і жінок?
Так, я завжди раніше вважала, що вони рівно. Ну, я вважала не тому, що я просто щось вважаю, зі стелі взяла і вважаю. Так, я вважала, тому що в мене так було.
Ну, у нас практика така була, що рівно було.
Так, я бачила, що в принципі суди і щодо визначення місця проживання, там з ким буде дитина після розлучення жити, і щодо позбавлення батьківських прав бере до уваги там інтереси дитини, де дійсно і краще, де її влаштований побут, що дійсно там людина зловживає або веде там непотрібний спосіб життя. А тут
А по цій справі ти розкажи, будь ласка, ви уявляєте, Христина настільки була обурена, що вона прям в лоб сказала суддям, що, шановні, ви так?
добрий вечір називається. Я говорила так, що мені це.
І скажи, їй хотіли навіть за це, за те, що вона висловила думку свою, хотіли штраф за це впаяти судді. <laughs> Але я так зрозуміла, так і не виписали, да?
Коротше, в чому там загвоздка була? Загвоздка була в тому, що хоча батько багато років ростив дітей сам, і про це було відомо і службі у справах дітей, і ну там місцеві всі вони в одному місті живуть, це школа, ви ж розумієте, що рік за роком там і школа в курсі, що мама не приймала участь, і там троє дітей, дві з них дівчатка, зараз вже один повнолітній, там дві неповнолітніх. Тобто там всі були в курсі тої ситуації, який спосіб життя мама вела і тому подібне. Ну, він не займався раніше тим, щоб позбавляти її батьківських прав. І почалися ці запитання, а чого ви раніше її не позбавляли? Знаєте, оце питання дуже таке класне. Чого? Того. Ну, якби людина не працює, вона не заробляє. Сенс з неї стягувати аліменти, якщо вони не будуть стягуватися.
Цей чоловік заробляє сам, він дітей утримує, тобто в нього від її аліментів, ну, йому не холодно було, не жарко, так?
Не жарко, так.
Так, нащо йому довбатися, ходити по інстанціях з аліментами до людини, яка їх все одно не буде платити? Це логічно, логічно. Не позбавляв. Ну, зараз ви розумієте, що коли людина сама виховує дитину і матері немає, щось у інстаграмі у нас. А, відновилося. І матері немає, то якщо чоловіка, наприклад, цього мобілізують, то має бути хтось, хто лишиться з цими дітьми, а матері немає.
Мгм.
Вона і до суду не приходила. Так, ось, так. Вона і до суду не приходила, вона і до служби справ дітей не приходила. Взагалі ніякого інтересу не проявила до цієї справи. Ну, на суд це не вплинуло, наприклад. Вони порахували, що це нормально. Що вона має право діяти через представника. Розумієте, що от мене, знаєш, що бісить в цих законах, що вони написані дуже шаблонно. От добре, люба сторона може діяти через представника. Але мають бути такі категорії справ, де участь має бути обов'язковою.
Ну, взагалі-то так, але бачите, як є, як це?
Ну, як може представник пояснити, чого ти не появляєшся до дітей 7 років, наприклад?
А, просто в мене от, в нас же ж були такі справи, і в мене теж виникало питання, коли ми от сидимо в засіданні, так, і ми клопочемо, заявляємо про те, що там відповідач або друга сторона має з'явитися особисто, висловити свою думку. І судді є, які задовольняють таке клопотання, є судді говорять, така, що вас не влаштовує? Адвокат щось може сказати по цій справі, представник тої сторони може. То давайте так продовжимо. Але насправді по дітям, наприклад, особисті взаємовідносини з дітьми, чому мати, наприклад, довго ігнорує свою дитину, а потім з'являється тільки тоді, коли вже її позбавляють батьківських прав, і не може пояснити представник, чого так відбувалося, чому там 10 років мати не було.
А ти знаєш, як там було? Там навіть було, там взагалі було от по цій справі, що він сказав, представник, що він вважає, що вона недостатньо проявляє інтерес.
То тут має бути не представник, а мати або батько. Тобто представник це підтверджує.
Її представник, да, недостатньо проявляє, але проявляє. І суд вирішив, і в першій, і в другій інстанції, що якщо мати раз за рік прислала 2000 гривень на подарунок на день народження і іноді пише смски, то це <clears throat> означає, що вона проявляє інтерес і їй треба виправитися.
Так що я вам скажу так, коли поставало питання, що людина може бути мобілізована і мати не брала трубку не на службу у справах дітей, не з'являлася в суд жодного разу, а її представник, наприклад, стверджував про те, що її немає в країні, отак батька, якщо мобілізують, і дівчата залишаться просто в якийсь день вдома самі. На питання, з ким вони будуть, поки знайдуть цю матір, яку при суді не знайшов ні суд, ні служба у справах дітей, відповіді ми адекватної не отримували.
А з практики, да,
Отримала тільки відповідь про, як це сказати, це відношення предвзятое, це як буде предвзятое?
упереджена.
Упереджене відношення до чоловіків, які можуть мати право на відсрочку, і це право може бути реалізоване за рішенням суду, то вже є погляд на такого чоловіка, як би йому не задовільняти цей позов тільки тому, що він може потім використати це рішення для відсрочки. Хоча в законі написано, що це надається йому право, якщо матір позбавлена батьківських прав, але позбавити фактично матір батьківських прав при такому от розкладі, як зараз, дуже важко саме через це.
До речі, в нас от за останні 1,5-2 роки, чому ми це так вам роз'яснюємо, розжовуємо, дуже сильно змінився підхід саме суддів, тому що по всіх справах, там, де ми супроводжуємо, зазвичай орган опіки стає на захист саме інтересів дітей в більшості випадків. Але ви маєте розуміти, що дійсно чоловіки, які мають вік від 18 до 60 років, якщо зараз подають такі позови, до них прискіпливе відношення, перевіряється, чи це не стало випадково причиною позбавлення саме зараз прав там матері, наприклад, саме через те, що він не хоче бути мобілізованим.
Ну, тобто, які там треба, що там треба доводити, так, в такому випадку? Вони, це суди, звертають величезну увагу на те, в чому полягає небезпека або порушення прав, або порушення інтересів дитини, якщо мати лишити в правах. Ось чому момент, розумієте? Тобто не в те, що мати зловживає алкоголем, це є підстава для позбавлення по закону. Але суддя тебе буде питати, а чим воно загрожує, що вона вживає? От дай докази якісь, тоді ми її позбавимо. Оце мене добило, якщо чесно. Тому що ну, якщо брати закон і підстави для позбавлення батьківських прав, то там це є. Систематичне невиконання батьківських обов'язків, вживання там алкогольних або інших, так, речовин систематичне, воно там є, але тут треба ще пояснити, чим воно загрожує. Нібито і так не зрозуміло. <laughs> Воно такі цікаві і такі штуки, так? А потім, що у нас ще було такого цікавого по По розподілам майна, встановлення.
Встановлення, у нас по встановленню батьківства військових цікаві справи.
А ну, слухай, я схожу за ноутбуком, бо у нас не видно коментарів.
І поділ майна. Давай.
Вибачте, вибачте. Ти поки тут поговори, а я зараз принесу.
З приводу поділу майна подружжя, друзі, дуже багато в нас чого цікавого, тому що дуже багато одних тих самих історій з тим, що хтось з пари не визнає право другого з подружжя на половину майна. Більше випадків, коли саме чоловіки стверджують, що ти народжувала, в нас є спільні діти, ти там займалася господарством, але ти нічого не заробляла, тому тобі нічого не передбачено при поділенні майна подружжя. Мені навіть сьогодні от батько дівчини, дідусь виходить, то телефонував, каже, так і так, зять виганяє мою доньку, значить, з квартири, в них двоє малолітніх дітей, 2 і 4 рочки.
О Боже, якби не завалити то все.
А він говорить, що ти нічого не матимеш, тому що ти от народила дітей, ти не працювала оці 4 роки, тому до свидання. Друзі, ви ж знаєте із наших курсів, із наших відео, ми з Христиною дуже багато вам роз'яснювальної роботи проводимо, і за 2025 рік це не виключення, що коли ви в шлюбі, якщо у вас немає шлюбного договору, і, до речі, зі шлюбним договором то теж можна гратися, то ви маєте розуміти, що навіть якщо ви в шлюбі в офіційному не працювали, хтось з вас, до речі, це працює в обидві сторони, як до чоловіків, так і до жінок відноситься, то ви маєте розуміти, що половина майна передбачена, навіть якщо ви з цим не згодні, навіть якщо ви не хочете ділити. Якщо у вас навіть була написана заява про те, що ви визнаєте, що другий з подружжя там за особисті кошти купив квартиру, авто або ще щось, то це теж не гарантія того, що ви не можете подати потім на половину. Чому так? Тому що для судів оця заява, вона не є сама по собі договором. Це просто заява, форма якої нічим не передбачена. Так ось, ви маєте розуміти, навіть якщо ви писали таку заяву, що ви визнаєте, що за особисті кошти там ваш чоловік, наприклад, щось купив, або ваша дружина щось купила за власні кошти, то при розлученні, при поділі майна подружжя, ви все одно можете подати на поділ майна того, яке ви хочете ділити, але треба, щоб та сторона, яка зазначає, що це були тільки особисті кошти, в суд принесла докази. Якщо доказів немає або є, наприклад, тільки офіційна заробітна плата, то це все одно навпіл буде ділитися майно. А ви маєте про це розуміти. Щось у нас на ютубчику сьогодні одні араби і поляки. Чому так, не зрозуміло. Ще є Узбекистан.
А з поляками що там не так?
Не знаю, всі цікаві щось якісь пишуть. Є на Фейсбуці якісь коментарі?
Мгм.
Два. Ну, є тут. Я вас обожнюю, Ольга, дякуємо, ми вас теж.
Дякую.
Влад Укр, де я можу проконсультуватися з вами? Справа дуже важка. З Різдвом та Новим роком ваші родини. Де з нами можна проконсультуватися? Первісна консультація у нас іде онлайн, відео або аудіодзвінок. Якщо ми далі будемо брати вашу справу в роботу, тоді ми з вами зустрінемось. Тому що у нас очні консультації розписані до кінця січня. Просто ходить кудись, щоб ходить, ми не ходимо. Ви можете записатися на консультацію, телефон, по якому записується, в сторіс є. І в, Господи, в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і купа реклами по всій сторінці з нашим телефоном. Напишіть на нього Viber, WhatsApp, домовимося про час дзвінка, зізвонимося, проконсультуємося, далі вирішимо. Справа важка, це дуже класно, але ми не всі справи ведемо. Кримінальні справи, СЗЧ ми не ведемо, військові справи ми ведемо, ті, що стосуються визнання загиблим, ті, що стосуються ДНК дітей, ті, що стосуються якихось сімейних справ, ті, що стосуються звільнення. Тобто більш такий цивільний напрямок у цих справ ми ведемо, але не кримінальний. Тобто за СЗЧ нам не пишіть, ми його не розбираємо, тому що ми не кримінальні є юристи. Це інша зовсім єпархія, так би мовити, так?
До речі, друзі, ми зняли перед Новим роком новий випуск курсів про спадщину. Ви дуже багато запитуєте, як оформити спадщину, коли ви за кордоном, а спадщина знаходиться в Україні. Посилання ми на наші курси під цим стрімом потім залишимо. Також в нас запущено додаток «Пані в законі», друзі. Хто має Android, ви в Play Market заходите, вводите «Пані в законі» українською мовою, ви можете скачати відповідний додаток. Там дуже зручний інтерфейс, ви можете собі обирати онлайн, оплачувати курси без питань. Тобто це є, ну, у нас таке, як то кажуть, поліпшення для зручності скачування, перегляду наших курсів. Для Apple в нас дуже давно вже запущені відповідні додаток, теж можете скачувати. Ми просто не встигаємо вже і рекламки робити, бо під завершення року дуже багато було роботи.
Дивися, я під іншим відео побачила. Жінка пише: мене чоловік хоче залишити з голою же. Проживши 35 років в шлюбі 28 років, я була по догляду за повністю нерухомим сином. Син помер. Зараз мене виганяє, бо я сказав. Зараз мене виганяє, бо, як сказав, у мене нічого немає. Бо я все життя висіла на його шиї і проспала, і в мене дійсно нічого немає, і пенсія 3 тисячі, і купа хвороб. Квартира, як заявляє його, бо йому подарувало підприємство. Як підприємство подарувало, але в зв'язку з тим, що в нього син інвалідність перша група.
<coughs> Що означає подарувала?
Скоріш всього, це було видано по ордеру, а потім приватизовано. І, скоріш всього, на всіх. Підприємство, друзі, не дарує нічого. Підприємство може видавати ордер.
Тобто тут жінка, розумієте, він їй каже, мені подарували. Видано як службове житло.
Робіть, будь ласка, витяги. От коли вам отак говорять, робіть витяги з реєстру речових прав. Перевіряйте, як це все оформлено.
<coughs> Щось, глянь, я подавилася чи що, я не можу прям дихати.
Завжди.
Не перший раз чую таку історію, коли жінку викидають на вулицю по догляду. У нас, до речі, така історія є. Зараз стрім довершимо, вам знімемо рілс. Тому що у мене було кілька жінок зі зверненнями, які доглядали дитину і потім лишилися на вулиці. У нас навіть була клієнтка колись, яка судилася у нас по молодшій дитині своїй за визначенням місця проживання, пам'ятаєш? А у неї було, де була дитина до того хвора дуже дитина, така маломобільна.
Так, було.
Вона померла, ця дитина, вже в досить підлітковому віці. І до того моменту, як вона померла, ця жінка за нею здійснювала повністю догляд, а як дитина померла, так її чоловік почав одразу відправляти куди подальше.
Ну, типу, вигідно було, знаєте, щоб безкоштовна доглядальниця була, не треба було далеко ходити і винаймати когось. А тепер, як то кажуть, функція завершена, більше не потрібна.
Да, добре, друзі. Бажаємо вам добре і спокійно завершити цей рік, щоб сьогодні був спокійний тихий вечір та ніч, та на завтра теж бажано, бо так було. Ми побігли, <coughs> бо я щось не можу, мені треба прокашлятися. Ми доробимо вам зараз ще рілси, бо у нас є гарні теми для обговорення. Бажаємо всім гарного вечора, спокійного, тихого і щасливого.
Та.